Жінок треба готувати до оборони. У Збройних силах заявили про потребу військової підготовки жінок. Чи означатиме це подальшу мобілізацію? Для чого підготовка та коли очікувати, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. У З С У заявили про необхідність розпочинати військову підготовку жінок. У підтримку такої ідеї висловився голова Ради резервістів сухопутних військ З С У Іван Тимочко. Але зазначив, мова йде не про призов, а саме про набуття нових навичок.
Чи потрібно це буде зараз призивати жінок? А чому не варто підготувати їх, навчати? Це ж не обов'язково призвати.
Така ідея виникла не просто так, додає Тимочко. За його словами, в Р Ф буде менше мотивації продовжувати війну, бо чим більше загальна навченість населення до спротиву, його консолідація та вміння злагоджено взаємодіяти між групами та за статевою чи професійною ознакою, тим менше ворог хоче воювати.
Чим більше ми будемо мати планів дій, чим більше ми будемо мати підготовлених людей до спротиву, чим краще ми будемо озброєні, тим менша мотивація у Росії воювати і нападати на нас. План дій треба мати такий, щоб розраховувати найгіршу ситуацію, а краще прийде сама. Тобто завжди виклики і проблеми потрібно розглядати з найгіршої сторони. Так як військові операції розглядаються, вони завжди розглядаються з найскладнішого варіанту і з найнегативніших результатів її проведення, для того, щоб убезпечити і мінімізувати ризики.
Нині, за даними Міністерства оборони, у Збройних силах України налічується шістдесят вісім тисяч жінок, з них військовослужбовець понад сорок вісім тисяч, а безпосередньо в зоні бойових дій перебувають близько п'яти тисяч військовослужбовець. А згідно з законом України про мобілізацію, жінок можуть мобілізувати до війська лише за добровільною згодою. Водночас нагадаємо, що на військовий облік повинні стати всі жінки, які здобули медичну або фармацевтичну спеціальність віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Але активна мобілізація чоловіків триває, а нещодавно екс-головнокомандуючий З С У, а нині посол України у Великій Британії Валерій Залужний під час свого виступу у Лондоні заявив, що вийти з затяжної війни з Росією практично неможливо. Залужний нагадав, що ще у дві тисячі двадцять третьому році Захід не надав Києву достатньої кількості зброї, через що Україні під час контрнаступу не вдалося досягти значних успіхів у розгромі Росії.
Отже, ми опинилися у стані затяжної війни. На мій особистий погляд, вихід з цієї затяжної війни видається майже неможливим.
Більше того, Залужний заявив, що не виключає, що до лав З С У доведеться мобілізовувати і жінок, якщо це буде необхідно, щоб врятувати Європу від війни.
Якщо нам необхідно буде мобілізувати жінок, щоб вберегти Європу від війни, ми, напевне, зробимо це. Але я думаю, ми маємо запобігти цьому – повномасштабній війні в Європі, яка розпочалася у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, але іншими шляхами, не призиваючи українських жінок.
Саме дві останні заяви спричинили найгучніші дискусії серед українців. Щодо виходу із затяжної війни, одні користувачі соцмереж погоджувалися із тезою Залужного, інші ж категорично її заперечували.
На жаль, це так, майже неможливо.
Вийти не лише можливо, але й абсолютно необхідно, якщо нарешті усвідомити реальність та необхідність переговорів. Продовження війни без реальних військових цілей означатиме лише знищення майбутнього України, тим більше з такою катастрофічною демографією. Ну а Захід, хоча він цього і не хоче, нашу катастрофу зрештою переживе.
А от щодо мобілізації жінок задля порятунку Європи, то більшість однієї думки.
Я проти порятунку Європи життям українців. А чому не йдуть захищати Європу європейські чоловіки або європейська армія? Чи хід війни змінять українські жіночі плечі? А може, Європа перестане висловлювати занепокоєння і збільшить пакет санкцій, допомогу? Або хоча б хай дозволить бити своєю зброєю територію Рашки? Поки що нас нікуди не прийняли. Відповідно, у нас нема зобов'язання їх захищати. На даний час українці захищають свою країну. Станемо частиною НАТО, тоді й поговоримо. Європі на нас, м'яко кажучи, то чому ми маємо своє життя за них віддавати? Багато кому з них ми посеред горла стоїмо. Інші нас ненавидять, бо через нас ціни виросли. У них неправильне розуміння ситуації. Вони не дуже звинувачують Рашку. А завжди, якщо перекладати з французької, як вони говорять, то через Україну у нас проблеми. Тож нехай це добро прийде до них у хату. Тоді, може, почнуть казати, що, дякуючи Україні, ми живемо спокійно. Допоможемо їм.
Проте вже вісімнадцятого жовтня в Раді заявили про те, що ніхто не говорить, що жінки проти їх волі будуть бігати з автоматами і сидіти в окопах. Про це у ефірі Київ двадцять чотири повідомив нардеп «Слуги народу» та член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони і розвідки Олександр Федієнко. За його словами, в українській армії є багато жіночих професій.
В Збройних силах України, наприклад, не вистачає фінансистів. Гроші, наприклад, на рахунках є, а витратити вони їх не можуть, бо немає бухгалтера. Ми ж не кажемо про жінок, які будуть бігати в окопах з автоматами. Ми кажемо про військовозобов'язаних жінок, які будуть йти за власним бажанням.
Більше того, він заявив, що питання обов'язкової служби жінок зараз навіть не обговорюється.
Цього навіть немає на обговоренні. Я сподіваюся, до цього не дійде. Сподіваюся, що європейське співтовариство, наші партнери достатньо швидко почнуть рухатись у напрямку того, про що вони декларували на початку війни щодо підтримки України.
Федієнко вважає, що слова Залужного мали нотки сарказму до європейського співтовариства, але анонсували обов'язкову мобілізацію українських жінок. Як сказав Федієнко, Залужний адресував слова союзникам, що в нас закінчуються військовослужбовці, які захищають не тільки територію України, а й територію всього європейського співтовариства. І натякав таким чином на те, що якщо вони не пришвидшаться в наданні допомоги, то все може бути і ніхто не виключає, що війна буде на території Європейського Союзу. Нардеп підкреслив, що це його власне оцінювальне судження з приводу того, що сказав Залужний. Разом з тим, Федієнко нагадав, що в Україні є достатньо велике жіноче військове співтовариство, вони на різних посадах в Зе Ес У. А що ви думаєте про військову підготовку жінок і чи підете готуватися? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава Зе Ес У, бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!